Тема сьогоднішнього уроку – математичні задачі та дослідження. Запишіть посередині вісімнадцяте квітня, класна робота і пропишіть каліграфічну хвилинку. Натисніть на паузу. Наступний вид роботи – математичний диктант. Запишіть посередині математичний диктант. Отже, вам необхідно записати тільки результати. Збільш п'ятдесят у три рази. Збільш п'ятдесят у три рази. Наступне число. Збільш тридцять у чотири рази. Збільш тридцять у чотири рази. Збільш п'ятдесят у чотири рази. Збільш п'ятдесят у чотири рази. Збільш дев'яносто у чотири рази. Зменш двісті п'ятдесят у п'ять разів. Зменш двісті п'ятдесят у п'ять разів. Зменш сімсот двадцять у вісім разів. Зменш сімсот двадцять у вісім разів. І останнє число. Зменш тисячу у десять разів. Зменш тисячу у десять разів. І так, перевіряємо. Перше число сто п'ятдесят, далі сто двадцять, двісті, триста шістдесят, п'ятдесят, дев'яносто, сто. Якщо все правильно, порадійте успіху, якщо є помилка, виправте її. У підручнику на сторінці вісімдесят шість вирази під номером шістсот один. Обчисли значення виразів. Запишіть посередині. Вирази шістсот один. Ваше завдання – самостійно обчислити вирази. Натисніть на паузу, далі перевіримо.
двісті сорок сім мінус двадцять сім буде двісті двадцять, чотири помножити на сто двадцять сім буде п'ятсот вісім, двісті дванадцять поділити на два буде сто шість, триста п'ять помножити на три буде дев'ятсот п'ятнадцять і шістсот двадцять п'ять додати сто двадцять чотири буде сімсот сорок дев'ять. Якщо все правильно, намалюйте зелений кружечок. Якщо є декілька помилок – жовтий, якщо три і більше – червоний. Є над чим попрацювати. Продовжуємо. Пропоную вам зараз трошки відпочити, тож підведіться зі своїх робочих місць, знайдіть безпечне місце і вдалої вам руханки.
Здоровим будь, руханку роби, здоровим будь, за мною повтори, здоровим будь. Не зупиняйся, рухайся частіше, посміхайся, здоровим будь, стрибай, кружляй, здоровим будь, не відставай, здоровим будь, щодня і завжди. Рухайся зі мною, весело рости, не забудь про чисту воду, в ній є сила від природи. Пий повільно, не спіши, силу в тілі збережи. Здоровим будь, руханку роби, здоровим будь, за мною повтори, здоровим будь. Не зупиняйся, рухайся частіше, посміхайся, здоровим будь, стрибай, кружляй, здоровим будь, не відставай, здоровим будь, щодня і завжди. Рухайся зі мною, весело рости. Сон хороший, сміх та гра, це найкраще, дітвора. Не забудь про спорт щодня, буде здоров'я, як броня. Здоровим будь, руханку роби, здоровим будь, за мною повтори, здоровим будь. Не зупиняйся, рухайся частіше, посміхайся, здоровим будь, стрибай, кружляй, здоровим будь, не відставай, здоровим будь, щодня і завжди. Рухайся зі мною, весело рости.
Здоровим будь. Здоровим будь. Весело рости. Здоровим будь. Здоровим будь. Щодня і завжди рухайся зі мною, весело рости.
Так. Наступним номером це буде номер шістсот чотири. Задача. Поспішайко задумав трицифрове число. Я попросила збільшити його у три рази і від результату відняти сто. Утворилося, утворилося число триста п'ятдесят. Я можу сказати, яке число задумав Поспішайко. А ти? Запишемо посередині. Задача шістсот чотири. Розв'язання. Натисніть на паузу. Отже, яке число задумав Поспішайко? Трицифрове. Нам відоме це число? Ні. Що попросили з цим числом зробити? Збільшити його у три рази і від результату відняти сто. Після цього утворилося число триста п'ятдесят. Нам треба з вами знайти число, яке задумав Поспішайко. Розв'яжемо цю задачу складанням рівнянь. Як ми позначаємо невідоме число? Це може бути або х, або y, або інші літери латинського алфавіту. Візьмемо число, позначимо через х. Поспішайко задумав трицифрове число. Це х. Я попросила збільшити його у три рази. Збільшити у три рази означає помножити на три. Значить, ми х множимо на три і від результату відняти сто. Віднімаємо сто і отримаємо число триста п'ятдесят. Дорівнює триста п'ятдесят. Розв'яжіть це рівняння самостійно, потім перевіримо, чи те число задумав Поспішайко. Натисніть на паузу. Ну що ж, перевіряємо. Х помножити на три – це буде невідоме зменшуване. Х помножити на три дорівнює триста п'ятдесят плюс сто. триста п'ятдесят плюс сто дорівнює чотириста п'ятдесят. Отже, х помножити на три дорівнює чотириста п'ятдесят. Х – це невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює чотириста п'ятдесят поділити на три, х дорівнює сто п'ятдесят. І десь можна там на чорнетці так перевірити. Підставити замість х число сто п'ятдесят. сто п'ятдесят помножити на три буде чотириста п'ятдесят, а чотириста п'ятдесят мінус сто дорівнює триста п'ятдесят. Отже, записуємо відповідь.
Поспішайко задумав число сто п'ятдесят. Поспішайко задумав число сто п'ятдесят. Крапочка. Що на сьогоднішньому уроці ми з вами закріплювали навички множення, ділення в межах тисяча і складали рівняння для того, щоб розв'язати задачу. Тож ваше домашнє завдання буде номер шістсот три на сторінці вісімдесят шість і продовжити працювати в тренажері. Дякую за роботу на уроці. До нової зустрічі!